Отака робота. Коротше, застелював був малинку, потім е, пішли лівні, е, болотом е, позаривало ось цю тканину, а зараз я її не можу повідривати. Вона тупо, тупо врослася в землі, місцями легенько присипана, а місцями повністю, повністю під землею. І що я роблю? Забираю її з рядка, тут у нас примальба, буду зараз скошувати. І переношу на рядок, де яблунки, горіхи і ожина. І ось так буду з двох сторін застілювати таку смужку. І тут видно, де, де була тканина, повністю все сплошне, нема нічого. Але де було засипане землею, то пирій все там росте. Ось так все вростається. Такі справи.